То, що було 3 роки посуха, то швидше всього була посуха аномалія, а не цей рік. Я думаю, що так буде заливати і нічого не зміниться. Треба пристосовуватися до такого клімату, як був цього року. Полуниця ніби стоїть. Тут без хімії, суто цим. Трошки дрібніше. Вона от там просто помідори стояли в озерах, там помідорів вже нема. Але якщо якісь гради чи ще щось. Ріпак, пшениця, соя. По зернових сіяли раніше частину, щоб було краще жнивувати, час був. Ми сіяли частину ярих культур, частину озимих. Оці 2-3 роки останніх ярі культури просто такі посухи були, що я відмовився перший рік від ярої пшениці, на другий рік я відмовився від ярого ріпака. Це все воно померзло. Цього року по ожині, була просто катастрофа. Фактично все стебло воно під весняні приморозки попало. 15 тисяч отак саджанців. Взагалі не вибагливо. Її там декілька разів обробляється. Її просто мало вирощують через те, що тут вхід в ринок дорогий. Оці от дроти, стовби, капельна трубка, це все коштує грошей. І саджанці. Але її, якщо посадив, то рахуй 10 років мінімальний обробіток. Дуже любить помідор кальцій. Якщо не даєш нормальну норму кальцію, це може половина урожаю відійти і все. Ну, цього року я знайшов таких 2 штуки на 3 гектарах. Це помідор сливка, без підв'язок, без шпалери, без нічого. Він так і росте, 65 тисяч кущів. Тут є 3 сорти. Ну, переважно все таке йде на закрутки. Якщо ти будеш працювати, аналізувати, вносити добрива, боротися з хворобами, шкідниками, ну, вона в будь-якому випадку має щось віддати.
Це наш маленький садочок біля хати. 7 років тому посаджений. Ще маленькі яблуньки. Це перша тепличка, яка почала розцвітати. Ми тут вже починаємо зрізати потрошки квіти. Шампань розцвіла, трошки рожевої, білої квітки, і там далі є лавандова квітка.
Ця квітка для мене релакс, моє натхнення. Коли заходжу сюди, розслабляюся і надихаюся на новий день, на нову працю, на щоденний догляд за ними. Почала вирощувати еустому з 21-го року, засиділась трошки в декреті і вирішила, треба щось робити, щось працювати, без роботи ніяк. І я зацікавилася цією квіткою, вона стала дуже популярною зараз своєю красою і стійкостю у вазі. Найбільше попитом користується біла еустома. Біла і рожева. Дуже літом багато беруть на весілля. 4 роки поспіль еустома розпочиналася середина липня, а зараз розпочалася на початку серпня. І так помаленьку-помаленьку стартує, бо все-таки холодно для неї і дуже мало сонечка. Посадили в 3 посадки, має цвісти до кінця жовтня. Обов'язково підживлення має бути. Контролювати постійно потрібно температуру, вологість в теплиці. Погода дуже впливає на вирощування еустома. Для зрізу вже дивимося, чи є на гілочці хоча б 5 квіточок розцвівших. Ця квітка може їхати 6 годин в дорозі, в машині без води і навіть не пов'янути.
Я працюю цього року тут перший рік. Мені подобається різати квітку, на букети складати. Я тут навчилася, я раніше з таким не працювала.
Це є механічне пошкодження. А шкідник ти витравила. Зернові ягоди – це спільний бюджет, а теплиці – це мої гроші, отак вона каже. Скажу чесно, фізично я не роблю майже нічого. Але морально, як щось зламалося, щось з'їло, щось згнило, щось ще, приходиш додому, а ще як тако по сусідству йде грати, ти дивишся, що от вона в твою сторону зараз. І потім 2-3 дня ти до пам'яті приходиш. Цього року ми по ягодах, в мене є 4 працівників. Ми цього року виробили критичність.